З Ужгорода до Чопа розпочали будівництво євроколії. Проєкт став можливим завдяки співпраці з ЄС у межах програми «Механізм сполучення Європи». Прокладення вузькоколійки зменшить навантаження на КПП, розширить логістичні можливості, а також забезпечить ще більший комфорт для пасажирів поїздів. Реалізація проєкту на заході країни – це перший із чотирьох пунктів залізничного сполучення з Європою.
Ужгород стає першим обласним центром, який отримає сполучення європейської колії європейського зразка. Другим буде проєкт у Львівській області з Мостиської 1 до Львова. Це також буде вузька колія. Проєкт зараз, власне, в розробці. Третій буде Чернівці і Вадул-Сірет, від Вадул-Сірету до Чернівців. І є вже четвертий до Ковелю. Це найбільший. Зараз, власне, європейський проєкт СЕФ виділяє фінансування і кошти на проєктування цього проєкту.
Окрім того, в контексті розбудови логістичних шляхів з Європою прем'єр-міністр України провів перемовини із прем'єром Словацької Республіки, зокрема щодо розширення прикордонної інфраструктури, а також про створення дзеркального проєкту залізничного сполучення із Словаччиною.
Ми домовились про аналогічний зеркальний проєкт. Це створення залізничного сполучення з Ужгорода і далі до Кошице з організацією широкої колії, з розбудовою відповідного перону платформи на словацькій стороні для того, щоб можна було комфортно приймати наші пасажирські потяги на широкій колії і відповідно організація шатлів до аеропорту від цієї платформи. Тобто робота йде в дві сторони. Ми надзвичайно активно не лише на політичному рівні, але на землі з'єднуємо Україну з Європою.
До участі у європейських програмах з розбудови інфраструктури Україна долучилася у 2022 році. Спочатку подала кілька заявок, а нині це 21 проєкт. Більшість із них на стадії розробки документації. Один із наймасштабніших на фінальній стадії – залізничне сполучення за євростандартами між Ужгородом і Чопом. Це 22 кілометри вузької колії, 4 мости, один пішохідний міст. Понад 1,5 мільярда гривень у цьому проєкті коштуватиме електрифікація лінії, ще приблизно стільки ж – будівництво самих колій. Роботи триватимуть 14 місяців. По їх завершенню, обіцяє голова правління, вантажна потужність залізниці зросте на 50%.
1 мільярд 600 буде коштувати електрифікація, і 1 мільярд 300 коштує перша черга перебудова і побудова європейської колії. Отримуємо вже підтвердження по другій черзі проєкту в червні цього року. Потім ми вже будемо Розмовляти з європейськими партнерами щодо фінансування вже будівництва електрифікації. Так, якщо ми будуємо електрифікацію, це дасть можливість вже використовувати по всій ділянці електропотяг. В тому числі там електрички з Європейського Союзу можуть заходити на Ужгород вже без перестановки на
Вартість одного кілометра вузької колії приблизно 24 мільйони гривень. Загальний кошторис проєкту Чоп-Ужгород – 20 мільйонів євро. За умовами договору гроші виділяються порівну з української сторони і ЄС. Це перший грантовий проєкт, у межах якого за європейські гроші буде розбудована вітчизняна залізнична інфраструктура.
Першу половину фінансує Євросоюз у вигляді гранту, тобто це безповоротні кошти. Друга половина – це кошти української сторони, це можуть бути або кошти Укрзалізниці, або кредитні кошти Європейського банку, <clears throat> Європейського інвестиційного банку, або і фінансування з бюджету. Все залежатиме, поки ми схиляємося до варіанту використання коштів Укрзалізниці.
Ну, наразі коштів вистачає і будівництво йде за планом, правильно?
Так.
Залізничне сполучення Чоп-Ужгород за європейськими стандартами відкриє нові можливості як для пасажирських, так і для вантажних перевезень. Це особливо актуально для підприємців, які здійснюють експорт через західні пункти пропуску.
Зараз вантажні автомобілі очікують в електронній черзі майже 14 діб. І це призупиняє товарообіг, це недофінансування бюджету. І саме такі проекти дають можливість нам розширювати бізнес. Також це, звичайно, дуже хороший проект в плані для пасажирів. Цей проект дасть можливість з Ужгорода доїхати майже до любої країни світу. Ну, Європи, в першу чергу.
Будівництво вузької колії триватиме з обох боків назустріч – з Ужгорода і Чопа. Руху поїздів роботи не заважатимуть, адже інженери Укрзалізниці прокладатимуть повністю новий шлях.
Це з'єднання рейкошпальної решітки сумісної колії болтами R65 і накладки також R65. Між собою з'єднуємо її.
То так вручну з'єднується, так?
Ну так вручну, потім ключом докручуємо.
Скільки вже змонтували таких колій?
Дуже багато.
Будівельні роботи мають розпочатися у травні. За 14 місяців, обіцяють в Укрзалізниці, нові колії будуть прокладені. Опісля реалізації цього проєкту інженери та розробники візьмуться за наступні відрізки сполучення з Європою – Львова, Чернівців і Ковеля.